Поговоримо про столичні проблеми, саме про підсумки бюджетної комісії в Київраді та про те, на що йдуть гроші киян. До нашого ефіру долучається голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності Андрій Вітренко. Вітаємо в ефірі.
Раді вітати вас.
Доброго вечора, доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!
Давайте спочатку спробуємо, ну, точніше, поцікавимося у вас, які основні статті видатків, до чого дійшли на цій комісії.
Ну, вчора дійсно ви абсолютно праві. Відбулося засідання комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Було велика кількість питань розглянута на комісії, але основні питання вони стосувалися бюджетного планування і перерозподілу. Скажімо так, це не надлишки, це краще почали працювати промисловці та підприємці. І прогнозні показники, які давала податкова інспекція, які прогнозували в департаменті фінансів, вони зросли. Додатково місто Київ отримало 4, трошки більше ніж 4 мільярди гривень. В основному це були єдиний податок фізичних осіб і податок від доходів підприємців. Потім всі ці речі було запропоновано виконавчим органом певні перелік статті видатків, які стосувалися, зокрема, там трошки дали на армію, трошки дали на підготовку до зими, але в основному, як завжди, скажімо так, як на мене, нераціонально розподілялися кошти. Я хочу сказати, що зараз бюджетна дирка, тобто дефіцит бюджету Києва загальний, сягає аж 17 мільярдів гривень. 17 мільярдів – це величезна сума. Я пропонував всі ці кошти витратити, тобто в бюджеті нічого не змінювати, а реалізовувати той бюджет, який був затверджений Київською міською радою, без додаткових, знаєте, так, ми їх називаємо такі словом хотілки, тобто додаткові запити комунальних підприємств та департаментів. Ну, що до них можна сюди віднести? Можна віднести, наприклад, 265 мільйонів гривень, знову ж таки, на департамент транспортної інфраструктури. Я питав пана Кандибора щодо ефективності його діяльності, ефективності використання коштів. Велика кількість бюджетних програм у нього використана аж на 0%. Тобто, а він ще просить додаткові кошти на утримання доріг та утримання мостових переходів. Навіщо це робиться? Велике питання. Було із такого, що можна відмітити, був створений, знову ж таки, дефіцит бюджету у розмірі 2,5 мільярди гривень для того, щоб реалізувати кредит Європейського інвестиційного банку, взяти 50 мільйонів євро, ці 2,5 мільярди гривень кредит, щоб реалізувати проект мікрогенерації.
На питання, а чому ж не можна використати ті кошти, які ми вже отримали від промисловців та підприємців, відповідь була така: ну так весь же світ живе на кредитні кошти, чим ми відрізняємося? Тобто, як на мене, це також дуже сумнівно. Але ж у нас є 4 мільярди гривень, навіщо нам брати в борг ще 2,5 мільярди, для того, щоб потім ми, кияни, прості жителі територіальної громади і наші діти віддавали ці кошти протягом 12 років. Тобто запитань більше було, ніж відповіді. За цей перерозподіл бюджету я, як голова комісії, його не підтримую.
А я тоді ще хотів по транспорту київському запитати. Давно ми не цікавилися, яка повинна бути історія з київськими маршрутками, тому що в Києві Київ велике місто, в Києві є безліч різних маршрутів, тролейбуси, трамваї, автобуси, метро. І разом з тим працюють ось цей вид транспорту, який називається маршрутки. Чи буде їм колись кінець, чи це поки що всіх влаштовує?
Ви знаєте, я вас абсолютно підтримую. Я особисто називаю цей транспорт жовтий сором, тому що їх технічний стан, їх зовнішній вигляд, він взагалі не вписується в архітектуру і структуру сучасного європейського міста. Окремо я хотів нагадати, що відбувалося тижня, знову ось такий був порушений і повідомлено про новий право на один маршрут
Пане
тисяч гривень на місяць.
Андрію, вимушені перерватися, поганий зв'язок, видно, десь переривається, погано вас чутно і погано видно.
Тобто
Хотіли б ще дізнатися, що ж там із маршрутками, але, можливо, іншим разом. Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали або принаймні намагалися обговорити висновки засідання бюджетної комісії Київради.
Бюджетної комісії. Так, очевидь, негода заважає пану Андрію. Можливо, десь їде, де ще йдуть дощі.
Фаїно, як ти ставишся до маршруток? До маршрутних таксі, так званих?
До маршруток не люблю, чесно тобі скажу, не люблю, тому що вони не відповідають критеріям громадського транспорту.
І людської гідності.
Ми побували в Європі, коли були в евакуації. Це нормальні великі автобуси, В яких є підніжка, яка виїжджає, людина може на візку заїхати, людина...
Угу. Тобто вони інклюзивні абсолютно.
Так, людина може з дитячим візком заїхати, з валізою туди зайти, може там розрахуватися квитком, якщо має проїзний, може купити той квиток прямо в терміналі, який є всередині, може розрахуватися телефоном. Тобто є всі доступні зручні засоби. Ти можеш зайти без готівки і розрахуватись. В нас, якщо ти стрибнув маршрутку без готівки, то ти не знаєш, де в сірка очі позичити і як вибігти на наступній зупинці.
У мене був випадок нещодавно, буквально на днях. Я був без автівки і <laughs> стою на зупинці, під'їжджає маршрутка, і я якраз добігаю туди. І коли я вже підбігаю до маршрутного таксі, я розумію, що в мене немає готівки в гаманці. Нуль, зеро. Я забігаю вже в ту маршрутку, підходжу до водія, кажу, така ситуація, тільки зрозумів, що в мене немає геть готівки ніякої. Чи може я вам на карту зробити переказ?
На карту скинути 20 гривень, так?
Так і було. Він каже, окей, без проблем, продиктував мені номер, і я скинув 20 гривень на карту і поїхав собі туди, куди мені треба було. Це одна сторона. Ну тут ще можна якось, бач, домовитись. Але теж я загалом теж проти маршруток, але от я собі думаю, а що робити із київськими містами-сателітами, які от їздять в різні населені пункти, села, які навколо Києва, і перевозять пасажирів з тих населених пунктів у Київ. З ними як бути? Їх же не можна позбутися. Туди такі автобуси не запустиш.
Чому не запустиш?
Тому що там вузькі дороги і там просто не буде місця.
Ну, треба придумувати якийсь альтернативний варіант. Це однозначно, тому що людина, яка має таку потребу, а в нас з війною дуже багато таких людей, які мають інвалідність, пересуваються на візку, вони мають таку потребу, ми не можемо їх залишити без транспорту теж.
Так. Або принаймні тоді робити ці так звані маршрутки інклюзивними.
Так.